Це, здається, світанок, і світло, немов простирадла прим'яте. В попільничці недокурки, в вазі заплющена квітка, на чотири стіни перемножена тінь і порожня кімната. Жодного свідка. Тут хтось був. Ще хвилину тому на рудій поліровці тремтіли два прозорі вогні від сльози і сльози. Чи тут мешкали двоє? Тільки в кріслі костюм, перед миттю заповнений тілом, раптом тихо згортається плоским, безживним сувоєм. Увійдіть, подивіться, нікого немає. Лиш повітря надихане злиплось, мов танком по ньому проїхавсь. Ах, ще светр недоплетений пальці чиїсь пам'ятає. І розгорнута книжка в позначках од нігтів чиїхось. Як космічно, пронизливо тонко за цею межею. На рудій поліровці дві плями, а може, то сльози? І надкушене яблуко, де надкус ще не взявся іржею, мов упавши з чиєїсь руки, біля крісла лежить на підлозі.